Скоїв ряд крадіжок з офісних приміщень в обласному центрі. Поліцейські повідомили про підозру серійному крадію гастролеру. Оперативники карного розшуку поліції Івано-Франківська викрили неодноразово раніше судимого уродженця Кіровоградської області, який протягом поточного року викрадав гроші, комп'ютерну техніку та інше майно з офісних приміщень. Під час досудового розслідування співробітники поліції з'ясували, що гастролер на початку жовтня приїхав на Прикарпаття з метою вчинення крадіжок. Надалі у вечірній час доби за допомогою підготовленого інструмента зловмисник віджимав металопластикові двері та проникав до приміщень. Звідти він викрадав комп'ютерну техніку, мобільні телефони, грошові кошти, банківські картки та інші речі. Правоохоронці довели причетність зловмисника до скоєння декількох крадіжок в обласному центрі. У результаті ефективних слідчих та оперативно-розшукових дій оперативники затримали гастролера в одному із хостелів обласного центру, де вилучили частину викраденого майна, а іншу частину фігурант встиг продати. Йдеться про 29-річного уродженця Кіровоградської області. Крадій у минулому притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. У травні поточного року затриманий звільнився з місць позбавлення волі. Однак не став на шлях виправлення та продовжив свої злочинні дії на території Прикарпаття. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Івано-Франківська повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. За клопотанням правоохоронців підозрюваному уже обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Працівники поліції перевіряють зловмисника щодо причетності до скоєння інших аналогічних злочинів на території Прикарпаття.